Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Клас.
Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Не дуже гарно.
Да.
Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Ні, дякую, книжку пишу.
Ой,
Дівчино, чия ти, чия ти, чи вийдеш ти гуляти? Не питайся, чия я. Правда? Не питайся, чия я. Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я. Прямо як в фільмі. Ой, питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, склят міг. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Це якось неправильно.
Ой, на горі
два дубки, два дубки, схилилися до купки.